При в'їзді до міста вишикувалася величезна черга з великогабаритних та великовагових транспортних засобів. Водії вантажівок, вага яких перевищує двадцять чотири тони, відправляють на майданчики очікування. Після вісімнадцятої нуль нуль їм буде дозволено продовжити рух. Обмеження руху діятиме для вантажного транспорту загальною вагою понад двадцять чотири тонни та навантаженням на вісь сім тонн на трьох автошляхах Одеського регіону. З метою збереження покриття доріг у спекотний час вступають у силу літні заборони на рух вантажного транспорту з десятої до вісімнадцятої години.
Наближу до триста дев'ятого кілометру автошляху М п'ятнадцять Київ-Одеса та тридцять восьмого, сто п'ятнадцятого та сто дев'яносто третього кілометру автошляху Одеса-Рені встановлені чотири групи реагування патрульної поліції Головного управління Національної поліції в Одеській області. На вказаних ділянках траси вже забезпечені відповідні заборонні та рекомендовані дорожні знаки, а також ви-, виверені відповідні місця для паркування транспортних заходів на період дії обмеження по часу.
Цьогоріч було прийнято рішення про відновлення даної ініціативи. Обмеження руху у зв'язку з підвищенням температурного режиму є щорічною практикою, що дозволяє розвантажити трасу, зберегти дорожнє покриття, знизити рівень аварійності і полегшити змогу пересічним громадянам користуватися автомобільною інфраструктурою у денний час.
Жодної аварії не, не відбулося, да, за останню добу. Друге питання. Слід відмітити розвантаженість окремих ділянок, окремих автомобільних доріг державного значення в Одеській області. Це три, це ті три дороги, на які розповсюджується зазначений наказ М нуль п'ять, М п'ятнадцять, М чотирнадцять. Слід відмітити досить позитивну тенденцію, позитивні відгуки від пересічних громадян, від місцевого населення, чиї населені пункти якраз примикають до цих доріг державного значення. Це полегшує їх життя, їх робочі процеси. Тому поки що ми бачимо тенденції позитивні.
За порушення водіями визначених часових термінів передбачена адміністративна відповідальність за статтею сто двадцять два Кодексу України про адміністративні правопорушення. Санкція статті передбачає штраф у розмірі двадцяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
Наразі поліцією вживаються превентивні заходи щодо недопущення вказаних порушень. З водіями проводяться бесіди та станом на теперішній час грубих порушень громадської безпеки не зафіксовано, водії з порозумінням ставляться до вимушених обмежень.
Заборона не розповсюджується на транспортні засоби спецпризначення і транспорт, що здійснює перевезення небезпечних, швидкопсувних вантажів, живих тварин та птиці, а також військових вантажів та гуманітарної допомоги.